Що нового в доступності від Google? Привіт усім! Я Лаура, керівниця стратегії та програм з доступності та інклюзії людей з інвалідністю тут, у Google. Ласкаво просимо назад до серії «Що нового в доступності Google», де кожні кілька місяців ми обговорюємо оновлення, які роблять наші продукти більш доступними для всіх. У цьому випуску ми поділимося основними моментами з Google I/O, що відбулася у травні, а також розповімо про нові функції, які ми запускаємо у таких продуктах, як Google Maps, Android, Chrome та інших. На честь Всесвітнього дня обізнаності про доступність у травні автори Google зібрали деякі зі своїх улюблених порад щодо створення доступного та інклюзивного контенту. У 5 коротких відео вони дають практичні поради щодо використання інклюзивної мови, створення інформативних заголовків і зменшення залежності від візуальних підказок. Знайти ці ресурси та посилання на відео можна за адресою Google Accessible Content. На цьогорічній конференції Google I/O та ми представили низку проєктів, які просувають технології доступності. Перш за все, ми оголосили про проведення американського конкурсу пальцевої абетки на Kaggle. Kaggle – це онлайн-спільнота спеціалістів із даних і практиків машинного навчання. Мета конкурсу – створити модель, яка зможе швидко й точно розпізнавати американську пальцеву абетку жестової мови. Коли кожна літера, слова, показується жестами однією рукою у швидкій послідовності, замість використання окремих жестів для цілих слів, а потім перекладається у письмовий текст. Учасники створюватимуть модель, навченої на найбільшому у своєму роді наборі даних, який був випущений спеціально для цього конкурсу. Дані містять понад 3 мільйони пальцевих знаків, виконаних більш ніж 100 глухими носіями жестової мови. Щоб оголосити про конкурс, ми випустили музичний кліп разом із глухим музикантом і репером Саном Форбсом. Посилання на нього, а також на сторінку конкурсу Kaggle ми залишимо в описі до цього відео. Ми також представили Pop Sign – освітню гру на основі штучного інтелекту, яка допомагає сім'ям вивчати жестову мову. Вивчення жестової мови може бути складним, особливо для нових батьків глухих дітей, які хочуть швидко і вільно опанувати мову. Ми сподіваємося, що Pop Sign зробить цей процес трохи легшим і доступнішим. Проект очолюють Технологічний інститут Джорджії, Технологічний інститут Рочестера, інженери Google та спільнота Kaggle. Відвідайте popsign.org і перегляньте відео з I/O, посилання на яке є на їхньому сайті, щоб дізнатися більше. Ми також представили Project Gameface на I/O, нову, відкриту, безконтактну ігрову мишу, яка дозволяє користувачам керувати курсором комп'ютера за допомогою рухів голови та мімічних жестів. Це може бути особливо корисно для людей з порушеннями рухливості.
Окрім цих анонсів, ми провели кілька сесій на тему доступності на I/O, наприклад, що нового в доступності Android та впроваджуйте доступність для створення красивіших продуктів із Material Design. Ви можете знайти ці та інші матеріали за посиланнями в описі до цього відео. У новинах Google Maps ми оновили функцію «Доступні місця». З 2020 року люди в певних країнах могли увімкнути функцію «Доступні місця», яка допомагає визначити, чи має місце вхід, доступний для людей на інвалідних візках, що позначається іконкою інвалідного візка. Тепер ми робимо цю іконку видимою для всіх у картах на понад 40 мільйонах локацій. Тож ви можете дізнатися заздалегідь, чи є безбар'єрний вхід, що буде корисно, якщо ви користуєтеся інвалідним візком, везете дитячу коляску або навіть тягнете валізу. Ви також можете знайти іншу інформацію, наприклад, наявність індукційних петель, місць для людей на інвалідних візках, туалетів або паркування у вкладці «Про місце». На Android ми анонсували Lookout Image Question and Answer, режим питання та відповіді, нову функцію на основі штучного інтелекту, яка інтегрує візуально-мовну модель Google DeepMind, щоб зробити цифрові зображення більш доступними. Lookout, запущений у 2019 році та розроблений разом із спільнотою людей з порушеннями зору, використовує штучний інтелект, щоб допомагати людям виконувати повсякденні завдання, такі як сортування пошти та розкладання продуктів. За деякими дослідженнями, цифрові зображення недоступні для незрячих у 99% випадків. Тепер, незалежно від того, чи мають зображення підписи або альтернативний текст, Lookout може обробити зображення та надати його опис, щоб люди могли голосом або за допомогою введення тексту ставити запитання і отримувати більш детальне уявлення про те, що зображено на картинці. Ми запросили обмежену кількість користувачів протестувати цю функцію і плануємо незабаром зробити її доступною для ширшого кола людей. Ми також впроваджуємо оновлення для Live Caption, нашої функції на основі штучного інтелекту, яка забезпечує субтитри в реальному часі для будь-якого звуку на вашому пристрої Android, а також на телефоні і комп'ютері через Chrome і Google Meet.
Молодець, Честер. Ти готовий показати всім свої нові трюки?
Цього літа з'явиться нове вікно субтитрів, яке оптимізує роботу Live Caption на планшетах Android. Нова функція Live Caption для дзвінків, що дозволяє відповідати під час дзвінків у текстовому вигляді. А відповідь буде озвучена іншому абоненту, а також розширення підтримки мов французької, італійської та німецької для більшої кількості моделей Pixel. У Chrome для Android тепер можна легко збільшувати розмір вмісту, включаючи текст, зображення, відео та інтерактивні елементи керування до 300% відповідно до ваших візуальних уподобань, при цьому зберігаючи макет сторінки. Також ви можете встановити бажаний розмір вмісту за замовчуванням, щоб не доводилося змінювати його щоразу, коли відкриваєте Chrome.
Ще одна новина про Chrome. Такий режим читання – наш інструмент, який робить читання простішим і доступнішим, з'явиться у браузері Chrome. Налаштований режим читача дозволить користувачам зменшити кількість відволікаючих елементів на екрані, таких як зображення та відео, щоб допомогти вам зосередитися на основному вмісті сторінки. Ця функція може бути корисною для людей із порушеннями навчання, наприклад, дислексією. Дякуємо, що приєдналися до чергового випуску «Що нового в Google Accessibility». Ми щиро сподіваємося, що вам сподобалося дізнаватися про деякі з останніх оновлень наших продуктів і функцій. Щоб дізнатися більше, підпишіться на нашу розсилку про доступність за адресою gco.news або натиснувши на посилання в описі до цього відео. Слідкуйте за новим випуском через кілька місяців. До зустрічі! Що нового у сфері доступності в Google?